Продовжуємо огляд бочечки МЖТ-16 для води, для хімічних сумішей, для заправки оприскувачів. Спереду бочка обладнана люком для засипання хімічних сумішей з самих бігбегів та драбиною. Бочка виконана на резині 22,5 євроосі, ходовка, пневмохід. Як ви бачите, пневмоподушечки. Також бочка зазвичай обладнана гальмівною системою, в цьому випадку пневматичною, хоча додатково ми можемо і встановлювати гідравлічну гальмівну систему. Ззаду бочка укомплектована насосом нашого виробництва, який працює від гідравліки трактора, укомплектований гідромотором. Також укомплектована шлангою для заправки оприскувачів, встановлений фільтруючий елемент, фільтр такий от великий. Потім труба після насосу йде до верхнього люка. Як ви бачите, ось труба, і вона уходить і врізана аж під самий верхній люк. Тобто з бігбегу ви засипаєте суху речовину, а насос паралельно з цим подає воду якраз в місце засипання. Зверху лючок встановлений, бочка обладнана крилами. З приводу купівлі, з приводу замовлення пишіть або телефонуйте нам на вказаний номер телефону. Можна телефонувати у вихідні. Звертайтесь!